Привіт! Мене звати Ольга Савицька і я виконавчий директор компанії ManageOne. Зрозуміло, хто я. Я менеджер, так? А яке найгірше рішення для менеджера? Це не прийняте рішення. Для того, щоб прийняти швидко рішення, яке впливає на розвиток справи, необхідно оперувати певними даними. Це, мабуть, відомо будь-кому, хто працює в бізнесі. Де ж взяти ці дані? Часто доводиться аналізувати величезний об'єм документів, і це справді складно і займає багато часу. В даному питанні дуже сильно мені допомогла компанія DataMan, тому що вони реалізували надзвичайно професійно і оперативно якісні дашборди, на яких одразу в реальному часі оновлюється вся необхідна мені інформація, прозоро візуалізується, перепрошую, і я можу бачити усі необхідні дані для того, щоб приймати рішення, які дозволяють компанії рухатися вперед. Рекомендую DataMan. Дякую!